Всім привіт! Сьогодні я розповім, як я купляв схему заробітку і скільки мені вдалося заробити на ній. Схема для заробітку буде в моєму телеграм-каналі, ссылку на мій телеграм ви знайдете під відео. Ну а перед початком відео попрошу вас поставити лайк і підписатися на канал.
Ну погнали!
Як це все відбувалося? Одного дня я лежу на дивані і гортаю TikTok, і мені попадається ось таке відео.
Start from the top and the next I'm the bottom. Rock bottom, baby, I swear I already got 'em.
І мені стало цікаво, як так можна легко заробляти гроші, і вирішив йому написати, що хочу так само заробляти. І за пару хвилин він мені відповів: «Добрий день, дивися, продукт, з яким ми працюємо, це ес ем ес-франшиза, набір інструментів та знання для повноцінного заробітку в інсті», ну і так далі. І це коштує триста п'ятдесят гривень. Так, я купив у нього цей пакет за триста п'ятдесят гривень. Ще раз повторюю, ви цей пакет зможете знайти у моєму телеграм-каналі безплатно, всього лиш потрібно підписатися на канал. Так, в цьому пакеті була інформація, як потрібно створювати інстаграм, де можна шукати людей, які будуть купляти цю франшизу і так далі. Так, ну я і почав виконувати цю всю інструкцію. Так, створив TikTok і сторінку в Інстаграмі, зробив все, як там написано в, в цьому пакеті ес ем ем франшизи. І виклав відео мотиваційне. Якщо ви хочете зробляти так само, пишіть плюс або пишіть свій Інстаграм, і я вам напишу. Відео я викладав вночі. На ранок встаю і дивлюся, там п'ять тисяч переглядів. І відразу купили у мене пакет за триста п'ятдесят гривень. Це відео буде складатися з двох частин. В другій частині я покажу більше продаж, скільки мені вдалося заробити за місяць. Я був знімав такі відео і викладав пости цілий місяць, і ви побачите, яку суму мені вдалося заробити. Повірте, ви будете здивовані. Всім дякую за перегляд, ставте лайки, пишіть коментарі і підписуйтесь на канал. Ще раз повторюю, пакет з ес ем ем франшизою ви знайдете в моєму телеграм-каналі. Ссылка на телеграм-канал буде під відео.